Всім привіт, з вами Блек, я сьогодні пройшов цю гру. Без почуття, це дуже хороша новела. Новела про персонажа, який, ну, подорожує. Ну, типу труп, ну, військовий, то що середньовічний такий лицар. Він подорожує, шукає собі, ну, шукає своє місце, бо всі помирали, він шукає протягом сюжету своє місце. Приходить до. Ну, стає в чергу, приходить до замку, там його, ну, говорить з персонажами, куди, ну, чи можуть його прийняти, вони там його ну, відсторонюють від нього. І цей. І все, це проста новела, але я тут нічого не скажу. Гляньте самі для слабких ПК, для, ну, хороша така новела почитати, так кажуть. Такого екстраординарного тут нічого немає. Новела як новела, просто вона унікальна тим, що це про військова така новела. О. <clears throat> Все, і всім па-па, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал. Ми на YouTube збираємо 1К підписників. Ставте, пишіть коментарі. І все. Все, па, до нових зустрічей.